Вітаю вас на своєму каналі. Отримав таке от замовлення на виготовлення кришки рейлінга для Renault Scenic 2. Отак от вона виглядає. Номер деталі напишу в описі під відео. Отак от більш детальніше можете зупинити на паузу, подивитись номер. Ця деталь була відсканована. Ви бачите, вона така в білій фарбі трохи. Це для того, щоб 3D-сканер краще бачив весь рельєф деталі. От, ну, ще залишки, потім відмию, відправлю замовнику. От. Деталь оброблена була після 3D-скану на комп'ютері, і от що вийшло. Замовник прислав праву, а нам потрібно було зробити ліву. От такий от результат получився. От, загалом якість поверхні добра, мені сподобалось. От, ще відправлю тепер цю деталь замовнику, і він оцінить, поставить, як то буде працювати вже на своєму місці. Теж можете замовляти подібні проекти. Виготовимо, відскануємо і відправимо вам копію. От такі от детальки. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!